Кучерявий, у модних светрах і незмінних джинсах, спортивний, ставний, злегка іронічний. Говорив те, що думав, аргументовано відстоюючи свою позицію, повергав всіх у здивування феноменальною пам'яттю і ерудицією. Гадали, про кого це говорять? Про Валерія Марченка. І думаю, мало хто чув про Валерія Марченка, як мінімум на цьому каналі. А в своєму телеграм-каналі я писала про нього допис, тому можете перейти до посилання в описі та почитати про нього та про інших крутих українчиків. Валерій Марченко – це письменник, літератор, педагог, в'язень таборів та правозахисник. Також, коли я говорю оцей набір характеристики і там кажу, що в'язень, то от у мене просто питання колись настане час, коли ми будемо говорити про українців, про українських письменників, митців, не як про людей, яких були закатовані, або от такі з ними історії відбувалися, просто от як про крутих, цікавих письменників. Просто от Росія не давала шансу ніякого. Народився Валерій в Києві, і взагалі прізвище його було не Марченко, а Умирилов. Але коли батьки розвелися, мати знайшла собі нового чоловіка, і він, щоб між цими вогнями не бути, він взяв собі прізвище діда Марченко. Дід був не простий, а ректор Львівського університету, тому він же був з дитинства в такій світській недотусовці, дід в нього був дуже культурним, дуже освіченою людиною. До речі, про переконання і про ідеї. Валерій Марченко писав в підлітківстві, що в юності діду своєму, що їм потрібна така світська тусовка, прошарок людей, е, такий, який був проукраїнський, який був своїми переконаннями і зі своїми позиціями, тому зараз він цього не бачить, а бачить тільки таку радянськість і таку, таке, такі прислуги партії. От. І це також виліться багато його листів, і ця позиція його така тверда, прям, вона також доведе його до ув'язнення. Він навчався на філологічному факультеті в Києві, також він працював вчителем у київській школі, вчителем української мови і літератури. Також в, у тисяча дев'ятсот сімдесятому році він працював у редакції «Літературна Україна», там де мав сто статей чи то сто робіт. Зараз ми дійдемо до його робіт, і він також критикував дуже сильно письменників, які прогиналися під радянську владу. І от що він писав. Виявляється, що для Нагнибіди першим коханням, чим була для Петрарки Лаура, а для Данте Беатріче, є місто Запоріжжя. Це все одно, якби хтось не закохався назавжди в табуретку, яку в школі витесував на уроках ручної праці. Е, знаєте, оцей от е, письменник Нагнибіда, дуже добре, що я не знаю, хто це, е, він, як пишеться, він дуже сильно любив радянський, радянську систему, і він дуже там був за вождя, топив, і тому зрозуміло, чому саме Марченко про нього так пише, чому саме він вирішив його критикувати, і прям дуже сильно критикує, він прям е, лютою люттю пише про нього і дуже сильно засуджує його. Ми дійшли до роботи «Київський діалог», і він за це отримав звинувачення в антирадянській пропаганді та агітації. Аж цікаво стало, що він там написав. І взагалі Валерій Марченко каже, що це сама краща робота за двадцять п'ять років його життя.
І там він говорить зі своїм однолітком, е, київлянином русифікованим про українську мову, літературу та культуру українську. І за це його звинувачують в пропаганді і відправляють вперше в заслання. Валерій навіть був радий туди потрапити, тому що там були упівці, дисиденти, шістдесятники, ну, його однодумці. Він записував їх, яких він людей бачив, що вони говорили. Йому це навіть було в радість трішки там туди потрапити і говорити звідти все, що він думає. І знаєте, оця от риса, що я можу сказати все, що я хочу, це дуже рідка риса в людях з Радянського Союзу, які там родилися, вийшли. Ну, бачите, це взагалі, це просто герой, як Стус, який нічого не боявся, бо просто скеля і лупав це, що Марченко, вони були взагалі іншими. Цікава історія, що вони там подружилися з Іваном Світличним. І раз Світличному сказали, що треба опанувати професію токаря. А у Світличного були такі пальці, що вони були повністю деформовані, і з такими долонями не можна було працювати. Там був один коротше, один більше, ну, це взагалі дуже було складно взагалі працювати якось. А токарем ще складніше. Але сказали, що ти годен і будеш працювати. І навіть лікар цієї в'язниці сказав, що він повинен працювати і що все нормально. І Валерій Марченко придумав, що потрібно обвести долоні е, Світличного на аркуш папера і надіслати на волю. І от вони підписали взагалі цей лист. Чи не є дії адміністрації такими ж злочинами проти людяності, що їх вчиняли нацисти? І підписались потім в'язні під цією заявою. Хоча таке було заборонено в той час, взагалі групова така е, лист такий від в'язнів. Але це подіяло, і Івана Світличного призначили пожежником, але там навіть не було пожежі, не було пожежників, тобто такої посади навіть не існувало, але це була перемога в'язнів. От. Після заслання він повернувся у Київ. Там було дуже складно знайти йому роботу, тому він працював якимось сторожем. Але довго він не пробув на волі, тому що видали указ про поглиблення вивчення російської мови в школах. І це його, звісно, дуже обурило. Тому він написав, знайшов цей указ і написав, що, подивіться, я знайшов вам новий Валуєвський циркуляр і видав його в Європу. Після цього він був вдруге заарештований. Його держава визнала небезпечним рецидивістом, і він сказав, ну, можна сказати, своє останнє слово, сказав, що вірить у Бога та в добре початок у людях, що завжди намагався зробити людям добро. Він заявив також, що держава мільйон разів звинила перед громадянами, і йому дали п'ятнадцять років е, таборів, але він сказав, що це дуже багато для нього, тому що він помре все одно, і він доживе до цього, тому що він був хронічно хворим, і він розумів, що от таке заслання, ну, це було останнє заслання, і що він помре від цього. І так і вийшло, що він в тридцять сім років помер, тому що в нього відмовили нирки в лікарні.
Зараз буде політична хвилинка. Знаєте, хто судив Валерія Марченка? Григорій Зубець. Я впевнена, що не дає нічого це прізвище і ім'я. А знаєте що? У дві тисячі шістнадцятому році його, його нагородили орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Знаєте, коли шостого жовтня, а сьомого жовтня помер Валерій Марченко. І знаєте що? Він досі живий, і йому досі нормально, а Валерій Марченко помер тридцять сім років. Така от історія, коли адвокатам дають ордени, а люди, яких вони захищали, помирають тридцять сім років в таборах. Дякую за це відео. З вами була Софія, побачимося в новому відео.